Давайте сьогодні з вами розберемо вакансію, в якій, я б сказала, що шукають якогось раба або рабиню, яка буде помічником керівника або бізнес-асистентом. Ви знаєте, я дуже не люблю, коли одразу в вакансії починається якийсь треш з першої строчки. Це саме така вакансія. Опис вакансії, резюме без фото не розглядаються. І великими літерами. Це якщо да, ви не розумієте, то для вас великими літерами написали. І в мене одне питання: а чого ви одразу а, горлаєте на кандидата? Він ще з вами не укладав ніяких офіційних відносин. Вимоги. Впевнений користувач П К. Word, Excel, інтернет. Ну, я вже мовчу, що Word, Excel – це якби програми, інтернет – це взагалі дуже таке узагальнене і незрозуміло, що саме потрібно вміти в інтернеті. Далі, великими літерами, знову організаторські здібності на високому рівні. Мені просто цікаво, а який у вас метод виміру високого рівня організаторських здібностей? Ну, там, грамотна мова, письмо, знання основ діловодства, все це далі зрозуміло. Графік роботи, я не буду на цьому залишатись. Максимальна допомога керівнику. Що максимально потрібно допомагати керівнику? Носити його на руках, переставляти йому ноги. <laughs> Взагалі, ні про що. Організація бізнес-процесів. <laughs> Хочеться сказати, Карл, яких бізнес-процесів? Це асистент, асистент керівника. Які саме бізнес-процеси потрібно організовувати? В мене питаннячко. Прийняття та реалізація управлінських рішень. Серйозно? Виконання доручень керівника, ну, якби соу-соу підійде. Забезпечення життєдіяльності офісу. Це вообще про що? Що ви хотіли цим сказати? Ну, я взагалі не розумію. Підготовка різноманітних документів, ну окей, згодна. Пошук і обробка інформації в неті. Ну, в неті. Там вже було, там вміння користуватися інтернетом, виявляється, це просто треба вміти в неті шукати інформацію. Ну і звісно, що вони пропонують за це все, це комфортний офіс, дружелюбний колектив і офіційне працевлаштування. А якщо ви з першого разу не зрозуміли, що резюме без фото не розглядається, тут вам великими буквами в кінці ще раз дописали, якщо ви забули, поки читали.
А, а ще, а ще вони, е, вони прибрали, мені здається, з цієї вакансії, е, коли я її попередній раз переглядала, то тут було ще написано високий рівень позитивної енергетики. Е, також, чим будуть виміряти високий рівень прям позитивної енергетики, мені не зрозуміло. Що б я тут переробила? Ну, по-перше, я б тут переробила все, я б не писала великими літерами, там, резюме без фото не розглядаються, це взагалі бред, такого вказувати не можна, тому що це певна дискримінація. Далі, вимоги я б писала більш конкретні, зрозумілі. І взагалі у, в описі вакансій ми не пишемо спочатку вимоги. Хто ви, що ви, про що ваша компанія, ну, типа, нічого не зрозуміло, може ви там якісь вообще неадеквати, а судячи з опису вакансії, ризики досить великі, що ви, ну, типа, не зовсім при собі і не дуже розумієте взагалі, що таке бізнес-асистент або помічник керівника. І я вам хочу сказати, що тут у нас ідуть вимоги, потім обов'язки і потім аж цілих три пункти, що пропонуємо. Так не можна писати. Ми пишемо спочатку про компанію, потім, що б ми хотіли бачити у кандидата, і якомога більше розкриваємо пунктів, що ми можемо дати кандидату. Отакі пункти, як дружелюбний колектив, боже, які ви оригінальні, я прям зараз пущу сльозу від такої оригінальності. Комфортний офіс в центрі міста, ну це, це вообще, це, це зашкалює, це зашкалює, це таке нове, е, ну, вже, мабуть, років двадцять як нове, у, да, у, у лапках. Тому е, пишіть щось нормальне, ну, по типу е, офіс, да, там, з класною транспортною розв'язкою. І якщо кандидат живе на іншому кінці міста, то для нього офіс в центрі міста це зовсім некомфортно, бо це дуже далеко від його дому. Більша кількість кандидатів, переважно, вона любить витрачати мінімум часу на дорогу. Тому це, ну, таке під питанням. Напишіть, що у вас, я там не знаю, окреме робоче місце, да, з кавомашиною, там, з гарним інтер'єром. Ну, щось конкретне, бо це ні про що. А дружелюбний колектив то взагалі не хочу навіть коментувати, тому що, тому що це не працює. З дружелюбного колектива не звільняються, і вакансія не висить по три місяці на Work точка ю а, я вам так скажу. Бо вона вже, ну, там, типу, третій місяць вже тут висить.
Що ще хотіла сказати? По графіку роботи, по вимогам. Дивіться, по-перше, ще не використовуйте, не використовуйте все великими літерами, не треба орати на кандидата. По-друге, графік роботи пишіть, що там, наприклад, якщо у вас є відрядження, якщо є там якісь перепрацювання, це треба, наприклад, відрядження вказати, перепрацювання краще обговорити вже на співбесіді. По обов'язкам. Взагалі нічого не зрозуміло, окрім того, що потрібно, потрібно шукати інформацію в неті і готувати різноманітні документи. Дивіться, що мається на увазі життєдіяльність офісу? Конкретизуйте, що це за обов'язки. Організація бізнес-процесів, яких бізнес-процесів? Конкретно, які бізнес-процеси потрібно організовувати, які управлінські рішення приймати та реалізовувати. Коротше, в цій вакансії все погано. Ну, от знаєте, я взагалі так ніколи не кажу, але тут погано все. Тут нічого хорошого нема. Класного кандидата ви не знайдете, бо вона дуже відштовхуюча. Вона точно пробиває банерну сліпоту, цим резюме без фото не розглядаються, але вакансія, ну просто, ну це трешак. Вона так написана, що е, вона відштовхне будь-якого нормального кандидата. Я вам хочу сказати, що оце приклад, як не потрібно. Так, тут дуже крута, е, класна зарплата вказана, двадцять п'ять сорок тисяч гривень, але є одна проблемка. Тут поруч е, приписка в залежності від ефективності виконання завдань. Це про що? В мене питання, а ви як будете вимірювати ефективність виконання завдання? Ви нормально вакансію написати не можете. У вас е, е, відсутня об'єктивна е, реальність, ви не вмієте формулювати чітко, структурно з аргументами, то я не знаю, як ви будете оцінювати ефективність виконання завдань. Я думаю, що приблизно так же само. Тому неадекватна вакансія, неадекватні вимоги, неадекватна приписка до рівня зарплати, як то кажуть, я не рекомендую відгукуватись на таку вакансію. Але якщо ви хочете спробувати стрес-інтерв'ю, а я думаю, що це буде десь приблизно біля того, то, звісно, можете сходити. І так, давайте підсумуємо, що потрібно робити для того, щоб опис вакансії був ефективним, а не трешовим. Написати про компанію, бути людиноцентричними, написати, якого б кандидата ви хотіли бачити у своїй команді, написати більше, що ви можете дати, ніж той список обов'язків, який ви хочете від кандидата. Не писати абстрактні фрази по типу "дружелюбна команда", "комфортний офіс". Це не про що, це заїжджено, це не цікаво, це у всіх. Будьте більш оригінальними, будьте конкретними. Що таке дружелюбна команда? Кожного місяця ми проводимо тимбілдинг на природі. Комфортний офіс. Офіс е, світлий, з дизайнерським ремонтом, ергономічним, зручним робочим місцем, який приносить задоволення, наприклад. Конкретні фрази. І людина повинна розуміти конкретні, чіткі задачі, які від неї вимагаються, а не абстрактні поняття, які описані в цій вакансії. Зарплату формулюйте від і до. Якщо у вас є бонуси, пишіть бонуси. Що у вас складається зарплата з фіксованої частини та бонусної частини. А формулювання в залежності від ефективності виконання завдань в мене, як у людини, яка дуже розуміється на конкретизації і метриках, визиває додаткові запитання. Краще пишіть зрозуміло, чітко, з любов'ю до людей та е, з е, орієнтацією на свого кандидата. Тобто зрозуміти портрет. Тому що тут, коли читаєш, чесно, я навіть не уявляю, що це повинна бути за людина. Ну, типа, я не бачу цей портрет, бо це якесь щось роздьоргане, е, якісь неадекватні формулювання, якийсь вінігрет з, з обов'язків, це навіть не задачі, е, а це обов'язки, вимоги, тобто використаний дуже агресивний тон написання вакансії. Не використовуйте агресивний тон, використовуйте тон клієнтоорієнтований на кандидата, і у вас точно все вийде. А якщо хочете більше цікавих і корисних відео, пишіть мені в коментарях запитання, і я буду вам знімати такі відео.